Всім привіт! Давно не звертали свою увагу ми на іспанський футбол. І ось зараз випадає нагода. В черговому турі Ла Ліги зустрічаються Барселона і Севілья, команди, які перебувають у групі лідерів Ла Ліги. Тим не менше, думаю, що інтриги в цьому поєдинку не буде. Дивлюсь на котирування, які дають експерти компанії «Фаворит Спорт», і розумію, що вони роблять Барселону великим фаворитом цього поєдинку, настільки великим, що на пряму перемогу Барса навіть не цікаво робити свої ставки, враховуючи дуже невисокі коефіцієнти. Давайте подумаємо, що можна витягнути із цього поєдинку. Безперечно, Барса великий фаворит, враховуючи форму команди, враховуючи особливо домашню форму, враховуючи результативність в останніх шести поєдинках на власному полі. Барселона забила 26 м'ячів, понад 4 за матч в середньому. Це вражає. Зараз після дискваліфікації повертається до гри Ліонель Мессі. Він, безперечно, буде голодним до футболу і голодним до свого індивідуального успіху. Ще один важливий аспект – історія зустрічі цих команд. Уже в нинішньому сезоні команди грали тричі, два матчі за Суперкубок Іспанії, один поєдинок у чемпіонаті, і в всіх трьох матчах Барселона переконливо перемагала. Тому я пропоную поставити на Барсу із форою мінус 1,5. Коефіцієнт 1,6, в принципі, добротний, достатній і, на мій погляд, не так і ризиковано. Хто хоче, спробуйте фору мінус 2, там коефіцієнт майже двійка, 1,97. Ще один цікавий момент, хоча тут коефіцієнт нижчий в цьому аспекті, індивідуальна ставка на гол Луїса Суареса. Суарес в чудовій формі, 30 м'ячів в офіційних матчах він забив уже в нинішньому сезоні, забиває в трьох останніх поєдинках Ла Ліги за Барсу. І більше того, в обох матчах, які він провів в нинішньому сезоні проти Севільї, Луїс забивав. 1,43 небагато, але так от це цікаво, що називається, побалуватись можна. З іншого боку, друзі, робіть свій вибір, думайте самі, відгадуйте. Найголовніше, дивіться футбол і любіть футбол.